Цей котик з кличкою Візлі живе в котокафе у Хмельницькому, яке вперше відвідує шестирічна Катерина.
Один всі відпочивають.
Мама дівчинки Юлія розповідає, хочуть завести домашню тваринку. Тут донька вчиться доглядати за нею.
Хочеться, щоб діти розуміли, що це відповідальність, що це не просто лялька, а це жива тварина. Тому хотіли їм показати, як тут їх кормлять, які іграшки, як правильно за ними доглядати.
Подруга Юлії Людмила прийшла із сином.
Вирішила прийти з ним, тому що, що він більше заохочувати його до тваринок, що він полюбляв тваринки, не ображав їх.
В котокафе зараз живуть сім котиків, розповідає власниця Вероніка Гоїк. Каже, заклад працює як антикафе.
Акцент не на їжі, не на каві, а саме на тому, щоб перебувати разом з котиками, свого роду терапія.
Хоча каву тут також можна самостійно зробити. Вероніка Гоїк говорить, відвідувачам пояснюють, як поводитися з тваринами. Гратися з ними можна, коли в тих є настрій.
Всі котики грайливі, звичайно, реагують на те, як до них відвідувачі ставляться. Якщо щось не так, то ми втручаємося.
Кафе має свою місію, за словами власниці. Планують знайти кожному котику родину, бо всі вони колись жили на вулиці.
Ми кожного котика, кого беремо, веземо до ветеринара в першу чергу, здаємо всі аналізи. Далі в нас по плану стерилізація, кастрація, якщо так ще не було зроблено на вулиці, і тоді вакцинація.
Перед заселенням кожен кіт проходить адаптацію, каже власниця.
Спочатку котики в нас, кожен котик знаходиться в ізоляції від інших перших декілька днів. Тоді ми вже можемо їх разом давати простір, щоб вони вже гралися разом, проводили час.
Зараз всі кошти з котокафе йдуть на оренду приміщення, купівлю корму для котиків та їх утримання, розповідає Вероніка. В майбутньому планують долучатися до благодійних проєктів.
Ми загалом відкриті до будь-яких ініціатив, займаємося також активно волонтерством, тому якщо якась співпраця з якимись громадськими організаціями, які будуть мати цікаві проєкти, можливо, щодо психологічної підтримки.
Заклад працює і під час відключення електроенергії, як от тепер. Тут, зокрема, є ліхтарі, працює фонтанчик з водою, заживлений від павербанку. Коти тут ночують самостійно. Для власників працюють камери спостереження. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.